Електричний чайник вже настільки буденний пристрій, що ми вже давно всі до нього звикли. І по кілька разів підігріваємо, щоб зробити смачну і запашну каву вранці або заварити гарячий чай. Прилад максимально простий. Відкрили кришку, залили воду, тицнули кнопку і за кілька хвилин маєте окріп. Як вибрати чайник, який служитиме довго і надійно, і на які саме характеристики варто звернути увагу при виборі, про це розповідаємо у цьому відео. Нині вже всі чайники мають закритий тен, що розташований під дном металевим диском. Диск дуже швидко нагрівається і забезпечує більшу площу нагріву, за рахунок чого вода швидше кипить. Потужність домашніх пристроїв варіюється від 1000 до 2500 Вт. Корпуси електрочайників роблять з пластику, металу, скла та кераміки. Вибираючи пластиковий чайник, обов'язково звертайте увагу на якість пластику. При нагріванні дешевих чайників низькоякісний пластик виділяє у воду шкідливі речовини та неприємні запахи. Нержавіюча сталь – це міцний матеріал, що не взаємодіє із водою при нагріванні і не виділяє шкідливих речовин. Крім того, що такі чайники привабливі, вони ще швидко нагріваються і втримують тепло. Але з такою технікою треба бути дуже обережним, тому що опектися можна на раз-два. Скляний електрочайник особливо привертає увагу ввечері, коли вода закипає і підсвічується світлодіодом. Такі чайники зазвичай виглядають лаконічно і вписуються в практично будь-який інтер'єр. Але навіть незначні забруднення вже псують зовнішній вигляд пристрою, тому його необхідно регулярно чистити, щоб стінки лишалися прозорими. Керамічні. За своїми характеристиками дуже схожі на скляні. Це екологічно чистий матеріал, що не взаємодіє при нагріванні з водою і не змінює запах чи смак. З недоліків – велика вага і, як в скла, крихкість. Якщо впаде, розіб'ється вщент. Сучасне, стильне і надійне рішення – це обрати чайник із нержавіючої сталі, що зверху покритий пластиком. Для сімей із дітьми буде корисним чайник, в якого блокується кришка при увімкненому режимі. А тим, в кого не встановлений фільтр води, пристрій із вбудованим фільтром. А тепер переходимо до розумних чайників. От зовні чисто візуально їх дуже складно відрізнити або практично неможливо від простих стандартних електрочайників. Всі відмінності криються в начинці приладу та його функціональності. Smart-чайники оснащуються терморегулятором та електронним контролером. Це дозволяє нагрівати воду до певної температури із кроком 10 градусів та підтримувати її протягом заданого часу. Особливо стане в нагоді контроль температури молодим батькам. Дитяче харчування готується суворо дотримуючись температурного режиму, зазвичай 36-40 градусів. Зацінять можливість встановлення точної температури і поціновувачі чаю, адже для кожного конкретного сорту потрібна своя температура. Так, наприклад, зелені сорти краще розкривають свої смакові та ароматичні властивості за температури 80 градусів. Чорний чай та пуер можна заливати окропом, а хтось, наприклад, звик, щоб чайний пакетик заварювався суворо у ледь теплій водичці. Ну, кожному своє.
Крім цього, smart-чайник може виконувати функцію термопоту. Деякі моделі можуть підтримувати температуру в чайнику до 12 годин. Досить популярним чайником, що поєднав собі все вище сказане, є Mi Smart Kettle Pro. OLED-дисплей вбудований в ручку, на ньому відображається температура води в реальному часі. Тут же розташовані дві кнопки управління. Передбачено 5 режимів: 40, 50, 70, 80 та 90 градусів. Корисною буде функція зберігання температури води протягом 12 годин. А також буде дуже зручним керування через мобільний застосунок. Дякую, що подивилися відео. Сподіваюсь, поради будуть для вас корисними. Ходіть дивитися й інші відео, що є в нас на каналі. І обов'язково підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. На все добре, бувайте!